Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у мене <laughs> невелика розпаковочка, тому що вона в мене така неочікувана. Я йшла по препарати на помідори покропити від фітофтори, тому що в нас такий дощ влив. Земля дуже мокра, волога, і я думаю, що мої такі народні препарати можуть не справитися, а помідорок дійсно багато і хочеться їх спасти. Що я купила, я покажу в кінці відео, тому що я не заносила до будинку. А зараз покажу. У нас закривається магазин, тому по собі вартості тих продуктів з скидками продавали, розпродували. Взяла я ось паличку такої ковбаси, вона коштує 80 гривень, ну по скидці вона там дешевше. Взяла пачку бісквіту 330 грам, 6 штучок. Тут вже їх залишилося мало, тому що ми вгостили. І ось зараз дитина поїхала до бабусі, повезла також їй один ось такий бісквіт. Дуже смачні, це з вишнею. Нам подобаються трішки інші, але оце остання пачка була і таке я взяла. Потім пачечку льону 350 грам, 43 гривні. Це харчовий льон. Ось таке насіння взяла. Тут і соняшник, і арахіс. І що там ще? Гарбуз, арахіс і соняшник. 17 гривень коштує. Взяли пачечку морожена за 25 гривень. Повна вартість 36 гривень була. Потім дитина взяла собі ось такі палички кукурудзяні, мабуть. 15 чи 16 гривень. Зараз побачимо, що воно. Да, кукурудзяні палички. Так. Дивіться, нарешті взяла я крохмаль, щоб трішки раніше, то могла би додати до свого чого? Згущенки. А так в мене був лише картопляний. Ось таке маккофе 113 гривень. Казали, що дуже смачне. Тут 120 грам. Я заплатила 80 з копійками. Це з скидкою. Так. Потім зараз покажу. Купила ось таких три скумбрії. Вони невеличкі, свіженькі. Мені порахували, що вона виходить 120 гривень кілограм. Бачите, гарна така свіженька скумбрія. І тут на кілограм десь вийшло. Так.
Ой, зараз, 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 бо сама дитина поїхала до бабусі, сказали приїхати грибів взяти. Взяла ось такий королівський смак. Це буду робити кабачкову ікру, тому що кабачки у мене вже досить багато. Два відра стоїть уже на кухні. Так. Взяла ось такі макарошки. Не знаю, смачні вони будуть чи ні. Макарелла. Макаронів королева. Так. Взяла я мівіну, ось таку приправу. Це майонез і мівіну мені потрібно на кабачкову ікру. Там мені написали новий рецепт кабачкової ікри. Буду пробувати. Одну порцію своєї класичної з майонезом. Кому цікаво, пошукайте, у мене на каналі є декілька варіантів кабачкової ікри. І є з майонезом кабачкова ікра. А це ще мівіну додавати потрібно. І взяли ще отакі дві штучки, вони по 10 гривень. Це рис, якось називається воно. Казанаки такі. Так. І ось такі два сирки. Один оригінал, другий гауда на кабачковий тортик. Давно просить мене дитина. Отака невеличка розпаковочка у мене. Буду зараз... А, ще покажу вам і препарат, який взяла на помідори. Ось такий препарат взяла на помідори. Тройсет. Інноваційний якийсь пишуть фунгіцид. О, а це наш біженець, його господарі виїхали. Так, друзяка, тікай звідси. Так, уже підготувала, оприскувач мій стоїть, і прилипач, миючий засіб, і ось такий препарат. Тут 250 грам, йде на 50 літрів води. От кому цікаво, подивіться, я вам ось так збільшу. Термін дії очікування 20 днів. Ну, я думаю, що якраз на мої помідори, воно там плюс-мінус, считайте, 2 тижні пройде і можна вже спокійно рвати ті помідори і їсти. Ось так. Також, дорогенькі мої, вітаю усіх з святом сім'ї, святом родини, аби ваша родина була в зборі, щоб ви жили дружно, щасливо, щоб всі були здорові. Як завжди, бажаю вам миру, добра. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, пишіть, які ціни на продукти у вас.
На все добре, друзі. Пока-пока.